Синові прийшла повістка 24 числа. А так як він у нас в армії не служив, то ми вирішили йти вдвох. Самого я побоявся його відпускати. <laughs> Сина теж поранення, контузія, теж група.
Ми обоє інваліди, його прийшлось забирати, бо на кого залишати ще одного брата. Дуже раді, що ми сюди потрапили. Будемо всім рекомендувати.
Дуже позитивних емоцій дуже багато, ми такого не ожидали.
Ми в захваті, просто в захваті.
Просто класно.
І психологічна допомога тут, і реабілітологи, ну, дуже добре попрацювали, і розважальна програма. Коли приїхали стоматологи, чоловік каже, от не хвата ще юриста, і тоді буде взагалі вся допомога. І тут, ну, приходить графік наступного дня, і там юридична допомога. І ми кажемо, ну все, ну вже всі бажання виконали наші, ті, що ми не озвучували навіть.
Тут просто всі професіонали.
Це точно. Ну, у нас в сім'ї весь час була, ну, непогані в нас відносини, ми один одного завжди підтримували. Нас, хоч з нами не був старший син тут на проєкті, у нас з ним були великі проблеми, і хоча він і заочно, але і йому також тут допомогли.
Вони просто по-простому відносяться.
Наскільки люди відкриті, що сам відкривається перед ними.
Дуже легко. З ними працювати дуже легко.
Деякі заняття вони з нами провели, навіть не назначаючи зустріч, а підсівши то за нами за один столик, і я розумію, що це було додаткове заняття. І так само, коли ми були на екстремальних цих заняттях, також з нами там була Оксана. Якось це так відкрито, і ти розумієш, що всі ми люди, і вони психологи, також мають свої проблеми, але вони їх живуть з ними, вирішують. І так само дивишся на них і береш приклад. Ну,
Що всі питання можна вирішити.
така енергетика йде, що здається, що ти десь попав у телевізор, у якийсь проект, який, ну, був завжди од нас десь далеко, а це виявилося, що ми тут і в ньому.
Да, просто дівчата, хлопці молодці.
Ти розумієш, що ти не один такий, ти чуєш психологічні проблеми і взагалі проблеми, які, ну, виникли в інших сім'ях. Ти розумієш, що в когось є і складніші ситуації, є просто якісь інші, і всі їх вирішують, всі з цим, ну, вчаться жити, і розумієш, що ми Справимося теж, все в нас вийде.
Якщо якісь питання, якісь проблеми є, можна вирішити.
І надалі в нас вони залишаться нашими близькими друзями, з якими ми зможемо і надалі спілкуватися, і може ми когось підтримаємо, може нам хтось якусь дасть пораду. Ну, ми б хотіли порадити, що якщо запропонують участь у цьому проекту, щоб інші військові навіть не задумались над питанням їхати чи ні, тому що кожен отримає тут якусь допомогу, яку вони потребують від всіх спеціалістів.